Електричка, яка не мала зупинятись. Є речі, які не можна пояснити логікою. Як от поїзд, що зупинився на станції, якої не існує. Або повідомлення на телефоні від людини, яка померла 3 роки тому. Це сталося, коли я повертався з Києва додому. Нічна електричка. Стара, гучна, дрижить на стиках колій, як бабця на морозі. Вагон майже порожній. Я, якийсь студент із рюкзаком та жінка середніх років, що тримала в руках звичайний пакет із хлібом. Була 1:12 ночі, коли ми рушили з останньої офіційної зупинки. Попереду мала бути лише фінальна станція, моя. Я подивився в телефон, сів акумулятор. Ну клас. І не скажеш, що я не відчував тривоги. В повітрі щось було, наче тиск перед бурею. Проїхали хвилин 20, коли електричка раптово загальмувала. Скрегіт. Світло миготить. Рев моторів заглух. Вагон зупинився. Я визирнув у вікно. Темрява. Але десь попереду ледь помітне світло ліхтаря.
Що за фігня?
Прошепотів я і встав. Вийшов у тамбур, за мною студент. Жінка лишилась сидіти.
Це яка станція?
Запитав він.
В розкладі її нема.
І справді. Стара, закинута платформа. Напис на табличці збоку: «Станція Проміжна». Такої точно не існувало. Я вже збирався повернутись до вагона, як побачив, водій і кондуктор ішли назустріч. Вигляд у них був дивний. Бліді, з кругами під очима. Мов живі тіні.
Ми не зупинялись.
Сказав водій.
Хто вийшов, повинен повернутись негайно. Це не зупинка для живих.
І тут із лісу поруч пролунали кроки. Багато. Ритмічні. Глухі. З темряви вийшли постаті. Люди, але не зовсім. Наче затерті фото. Без облич, зі змазаними контурами. Вони мовчки наближались до платформи. Студент побіг до вагона. Я за ним. Встигли. Двері зачинились, а ті лишились стояти. Вони не робили нічого. Просто дивились. Чи ні, відчувались. Раптом дзвінок у телефоні. Хоч я був певен, що він сів. Я підняв. В екран не глянув, просто відповів.
Алло.
І почув себе. Ти ще всередині. Час вийшов.
Станція обирає тих, хто вагається. Я кинув трубку. Подивився на жінку, вона кудись зникла. Справді. Просто зникла. На її сидінні лише пакет із хлібом. А поряд старе фото. Зображення було розмите, але я побачив її. І підпис: «Пропала безвісти, 1907 рік». Студент тримався за серце.
Мені погано. У мене астма.
Він витяг інгалятор, але в ньому нічого не було. Я побіг до провідника. Але двері вагона були замкнені зовні. Як так? Ми ж тільки що зайшли. Тоді побачив, інші вагони порожні. Темні. Вікна замерзлі, хоча на дворі було плюс 10. Раптом на підлозі з'явилась вода. Прозора. Вона сочилась крізь щілини і заливала вагон. Із води почали виринати руки. Бліді, зморщені, мов старечі. Вони хапались за сидіння, підлогу, поручні. Я рвонув до тамбура і відчув, що вагон зсувається. Наче провалюється під землю. Але ж ми стояли на коліях. Насправді, вже ні. За вікном я бачив небо знизу. Хмари текли під колесами, як ріка. Ми їхали вгору.
Це не поїзд.
Прошепотів студент.
Це переїзд. Між світами.
У цей момент у вагоні з'явився хлопчик. Маленький, блідий. Тримав у руках іграшковий потяг.
Ви не повинні були виходити.
Сказав він.
Станція тепер знає, що ти бачив її.
Хто ти?
Пасажир. З 1984-го. Ми всі, хто не доїхав. Хто зійшов не там. Ти хочеш повернутись?
Так. Закричав я.
Тоді не озирайся.
Електричка здригнулась. Світло згасло. З темряви знову кроки, але які віддаляються. Замить голос.
Час прибуття 4 години 17 хвилин. Квитки, будь ласка.
Я заплющив очі. Руки хапали за плечі. Я кричав. Світло, спалах. І все зникло.
Я прокинувся на лавці на своїй станції. Світло. День. Люди навколо. Поряд поліція. Кажуть, мене знайшли без свідомості поруч із коліями. І поїзд, яким я їхав, не виходив на маршрут. Через аварію. Його зняли з рейсу 2 дні тому. Я не мав би бути там. Але у моєму рюкзаку лежав квиток. Старий, потертий, з датою 17 квітня 1984 року. І підписом «Станція Проміжна». Квиток дійсний лише один раз. Мораль. Іноді електрички їздять не між містами, а між шарами реальності. І якщо ти випадково зайшов не в той вагон, не виходь, навіть якщо бачиш платформу. Бо повернутись з такої подорожі
Вдається не всім.